Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Як розпізнати грибок на ногах і лікувати його в домашніх умовах?
Грибок на ногах розпізнати неважко, оскільки є певні симптоми, які полягають у тому, що змінюється шкіра ніг, особливо між пальцями, особливо на підошвах. Вона починає лущитися значно, змінюється колір шкіри, а також дуже часто грибок на ногах поєднується з грибком нігтів. І ці нігті стають матовими, змінюють свій колір, починають слоїтися, розпадатися. Ми бачимо, що є нігтьові надломи, а також при гігієнічній обробці ми можемо це дуже легко помітити за рахунок зміни структури нігтя. Якщо, наприклад, розпізнати швидко, то зазвичай першим симптомом це є підвищена чутливість нижньої кінцівки, а саме стопи, це є відчуття печіння між пальцями, відчуття зуду, а також інколи є навіть відчуття болю при тривалій ходьбі. Частіше хворіють чоловіки, рідше жінки, і частіше це асоційовано з відвідуванням якихось закладів. Наприклад, це можуть бути заклади сауни, бані, спортивні секції, спортивні зали, а також басейни, там, де потрібно роззуватися, де потрібно використовувати там капці і так далі. Профілактика цього дуже проста – це намагатися максимально дотримуватися гігієни, а лікування бажано все ж таки в домашніх умовах грибок не лікувати, оскільки є дієві способи, є зовнішні засоби та внутрішні засоби, які легко подолають цю проблему. Грибкова інфекція – це не є проста інфекція, яка може дати ускладнення і часто хронізуватися, тому воно того не варто. Якщо є можливість звернутися до фахівця, зробити обстеження і таким чином прийняти нормальний курс лікування, який не дасть можливості цій хворобі прогресувати.
Чи потрібна вакцина при подорожі у екзотичні країни світу?
Для подорожей необхідно виконувати щеплення, але залежить від того, куди людина подорожує. Тобто, коли до мене на консультацію приходить особа і каже: я подорожуватиму в Ліберію, я пояснюю, що для цього необхідно виконати щеплення від жовтої лихоманки, оскільки це є африканський континент, там є муха ЦЦ, яка може поширювати дане захворювання, наприклад. Якщо ми говоримо про подорожі, наприклад, у країни з високим рівнем захворюваності на менінгококову інфекцію, це теж є країни Африки та екваторіальні країни. Для того є, наприклад, щеплення від менінгококової інфекції. Якщо ми говоримо про такі от популярні в Україні варіанти відпусток, як Таїланд, Малайзію, азіатські країни, ми тоді рекомендуємо щеплення від жовтої лихоманки. Виробники можуть бути різні. Є виробник східний, є виробник європейський цієї вакцини. Вона вводиться один раз на 7 років і вводиться в плече, переноситься досить добре. І там є щеплення від черевного тифу. Якщо це країни, де є погане водопостачання, або, наприклад, є високий рівень захворюваності на гепатит А та на черевний тиф, то це Індія, Пакистан, це є такі країни, де є санітарні проблеми з забезпеченням води, ми тоді виконуємо щеплення від черевного тифу. Хто найчастіше звертається? Це є свідомі такі туристи, які їдуть на сафарі або їдуть на відпочинок усвідомлено і бояться цього. А також це є, наприклад, відрядники, тобто ті люди, які їдуть у відрядження з підприємств Ужгорода. Зокрема, це підприємства з іноземними інвестиціями, вони часто їздять, часто виконують якісь от такі от речі, які пов'язані з налагодженням виробництва. То ми їм рекомендуємо, і їхнє підприємство зазвичай оплачує ці всі послуги, ми їм рекомендуємо робити пакет, наприклад, від жовтої лихоманки, черевного тифу, від дифтерії та правця, а також від гепатитів, які поширені в тих чи інших країнах.
Чи правда, що загальний наркоз віднімає 5 років життя?
На жаль, на це питання неможливо відповісти однозначно, оскільки воно, знаєте, таке у класифікації «одна баба сказала». Тому що є люди, які пережили дуже багато операцій і прожили дуже тривале та якісне життя. Однак, звісно, введення в наркоз, воно впливає на кору головного мозку, воно її гальмує, воно спричинює розрив зв'язків і відсутність больових відчуттів. Звісно, якийсь вплив на центральну нервову систему наркоз виконує, але дія і наслідки, вони часто бувають індивідуальними. Є особливі хвороби та особливі люди, які наркоз переносять дуже погано і мають наслідки більш виражені, ніж, наприклад, здорові люди. Ну, стверджувати, що наркоз забирає життя, я би сказав, що він інколи дарує 5 років життя, а не тільки забирає. Тому відповідь наступна, що це є трошечки не науково обґрунтована річ, і ми вважаємо, що наркоз діє на людину індивідуально.
Що таке глаукома і які її симптоми?
Це є захворювання ока, яке приводить до підвищення тиску всередині порожнини ока. Тобто, якщо норма це є 18-22 мм ртутного стовпчику, то при глаукомі воно значно зростає і є певні свої нюанси, які пов'язані з тим, як її виявити, і певні групи ризику. Групою ризику є в першу чергу люди, які мають різний тиск на обидвох очах. Тобто, якщо тиск коливається, наприклад, на лівому оці він буде 18, а на правому оці він буде, наприклад, в межах 13 або навпаки там 25, тобто різниця більше 5 мм ртутного стовпчику, це означає, що ця людина є в зоні ризику. Якщо люди, які мають понижений тиск по життю, у них тиск знижений, вони теж є в групі ризику. Особи після 40 років є в групі ризику, ті, які працюють інтенсивно з якимось джерелами випромінювання або з моніторами. Тобто це, в принципі, всі менеджери, бухгалтера і так далі. А також це є люди, які мають перепади тисків. Якщо у них тиск стрибає, то це є теж певний ризик розвитку глаукоми. Ну, це такі найпростіші, так? Що стосується, як виявити, які симптоми. Ну, в першу чергу є дві форми основні глаукоми. Перша форма – це відкритокутова, а друга – це закритокутова. Вдаватися в деталі не будемо, просто одна із них є менш яскраво по симптомам, вона розвивається безсимптомно практично, ми не можемо помітити навіть, що це є розвиток глаукоми на перших порах. А друга, вона розвивається більш з яскравою клінікою і так далі. Симптоми. В першу чергу це почервоніння очного яблука, це є болі навколо орбіти, тобто болі навколо ока, це є поява таких павучків в полі зору, це є випадіння периферичного поля зору. По-простому це означає, що якщо я дивлюся на вас, то я не буду бачити, де моя рука знаходиться. Тобто випадіння периферичного зору. І це є певні симптоми, наприклад, відчуття надмірної зволоженості очного яблука, ніби воно мокре, а також відчуття або такий симптом, ніби ми бачимо веселку при тому, коли дивимося на джерело світла або на сонце, коли такі веселки розбігаються, тобто такий спектр ми бачимо. Оце є такі перші симптоми глаукоми. Таким симптомом, як гостра біль, це, звісно, більше характерно для другої форми, коли пацієнт відразу йде до лікаря, бо це неможливо витримати. Він буде скаржитися на очне яблуко і прийде до лікаря якнайшвидше. При відкритокутовій глаукомі пацієнт приходить досить пізно, і зміни наступають, вони приводять до поступової втрати зору.
Чи можна заразитись гепатитом Б і С у манікюрному салоні?
У манікюрному салоні, на жаль, можна заразитися гепатитом Б і С, оскільки це є гепатити, які передаються через кров або через порушену цілісність шкіри. Тобто, в першу чергу ми боїмося не тільки манікюрних салонів, але боїмося пірсінг-салонів, татуажу. Ми боїмося всього, що може вплинути на наше внутрішнє середовище. В першу чергу це є стоматологія, гінекологія, а також хірургія, коли хтось чимось може вплинути доторкнутися до нашої крові. Так? Пам'ятаємо також, що віруси, які передаються через кров, вони зазвичай мають досить високий рівень резистентності, заразності, а також мають дуже тривалий інкубаційний період. Уявіть собі, що від моменту потрапляння вірусу до розвитку хвороби може минути 1, 2 і навіть 3 місяці період. Так? Це може бути навіть 180 днів. І людина після того вже давним-давно забула, що вона десь була, а хвороба в цей час розвивалася, тобто був інкубаційний період. Яким чином можна попередити це все? Перше, це є можливість зробити щеплення від гепатиту Б. Щеплення від гепатиту Б, воно дуже дешеве, тому що воно доступне і в державних лікарнях, і в приватних центрах, і навіть в аптеках є вакцина, якою можна привитися трьохразовою схемою, і її вистачить на все життя. Тобто людина, яка в 18 років зробила щеплення, вона буде мати захист на все життя. Якщо людина сумнівається, або, можливо, в неї був незахищений сексуальний контакт, або в неї було якесь втручання, і вона відчуває себе зле, і цей інкубаційний період іще триває, можна завжди зробити один із таких тестів, який можна придбати в будь-якій аптеці. Він виконується дуже просто, тому що ми таким способом можемо визначити рівень антитіл, визначити, чи є в людини взагалі ризик, чи немає, по крапельці крові. Тобто таким чином ми будемо вже 100% знати, коли у нас є сумніви, чи ми інфіковані, чи ми не інфіковані. Це є важливий момент, оскільки його можна зробити і в неділю, і в свято, і не звертаючись до лікаря, тому що цей пакет діагностичний можна придбати в будь-якій аптеці або в більшості лабораторних чи медичних центрів області.
Чому кішка може становити небезпеку для вагітної жінки?
Я би сказав, не тільки кішка, а люба хутрова тварина. В першу чергу це гельмінтози, паразитози, які переносяться домашніми тваринами. В другу чергу це є ті личинки та найпростіші, які можуть міститися на хутрі. Ну, мова йде про токсоплазму в першу чергу. Вона небезпечна не так для жінки, як для майбутньої дитинки, як для плодику, оскільки Вона долає плацентарний бар'єр і може викликати виродження плоду, тобто може вплинути на формування центральної нервової системи, формування кісткової системи, а також на майбутній інтелект дитини. Тому ці всі речі ми враховуємо, і вагітні всі, без винятку, навіть ті, в яких нема котів, вони проходять обстеження на 16-му, 33-му тижні, тобто в першому триместрі і в третьому триместрі вагітності, щоб ми виявили, чи вона має захист від цього, чи не має. Якщо чесно, я вважаю, що контакт з котами для вагітної потрібно обмежити, тому що є ще ризик того, що ви знаєте, що деякі котики, кішечки, вони вміють царапатися, так? Тобто вони можуть наносити садно, і у кішки під нігтями може міститися бацила, яка викликає феліноз. Це є хвороба котячих подряпин, коли збільшуються лімфатичні вузли, а для вагітної це дуже-дуже неприємна річ, тому що нема чим її лікувати. Ми не можемо використовувати звичні антибіотики для лікування цієї людини. Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.